Канал Андрій Стойгора пропонує Остання надія. Осінні квіти, квіти останні, у цьому році вже інших не буде. Тому вони гарні, милують нас, споглядаєм, це того вартує. І у кущах вони мов принцеси, листя кущів в'яне, а квіти яскраві саме в процесі, коли вже ніяких не стане. А над водою вони мов вогні, вода вже холодна, осіння, та квіти яскраві в холодні сі дні, чудові, прегарні, пестить їх сонця проміння. Та навіть коли вже настане зима і снігом навколо запорошить білим, ці квіти останні згадаєм якось, не літні квіти, а саме осінні славні. Підпишіться на проект фотовірші від Андрія Стойгори. Підпишіться.